Цьому затишному місті чекають на кухні справжні майстри своєї справи. Піцерія підцеветерану відкрилась нещодавно, проте швидко знайшла своїх прихильників, адже тут не просто смачно нагодують, але й почастують безкоштовно основною стравою учасників бойових дій на сході. Ініціатива така прийшла від людей. не від мене. У мене розроблена система скидок і бонусів для учасників бойових дій. Ну гості люди захотіли самі оплачувати для пасанов піцу. Ну, мы согласились, хорошо, ладно, и теперь они оплачивают, и у ребят есть возможность бесплатно кушать у нас пиццу. Это люди кормят. Это они подвесы делают, а мы уже... Ну это не мы кормим. Это вот людям спасибо, которые, ну, у действительно патриоты и которые любят ну, и родину и, и тех людей, которых защищают. Ідея створити такий проєкт народилася в Леоніда ще на війні. Та реалізувати його було складно. Спонсори не вірили в майбутнє піцерії, важко було підібрати і персонал. Проте на допомогу прийшли друзі та бойові побратими. У піцеветерану усі піцейоли з щуток знають, що таке передова. Я лічно не очікував, що проектом, типу, там всім так подобається. Прямо. Я думав, що спочатку повинні були працювати тільки я і мой набарник Рафаїл От, десь півтора місяця. Но в первые два дня пошел такой ажиотаж, нам уже пришлось набирать людей. На сегодняшний день у нас работает семь участников боевых действий. Я думаю, что это не предел далеко. Будем набирать еще. Ну, намного проще вместе, именно когда военные люди, ну, которые там, атошники, грубо говоря, намного проще общаться, намного проще все делать. До речі, пригощають атошників випічкою не лише в піцерії. Хлопці привозять гарячі смаколики у військові шпиталі та на залізничний вокзал. А незабаром в меню закладу з'являться й нові страви. Маріям на Володимир Стройков. Час ще.